Перед собою ви бачите таблицю з різними значеннями функції f від x, а також похідної цієї ж функції при різних значеннях аргументу. Також ви бачите, що функція h від x дорівнює 3f від x додати дві функції g від x. У той час, як функція g від x дорівнює модулю з x мінус 1 і додати одиницю. І що нам цікаво, так це знайти похідну функції h від x у точці x дорівнює 9. Або ж ми також можемо сказати, що це h' від 9. Тож, я закликаю вас поставити це відео на паузу і зробити спершу завдання самостійно. Що ж, а тепер зробімо його разом. Як ми можемо знайти похідну функції h від x? Тож, ми можемо сказати, що хочу взяти білий колір, що d від x від h від x ми можемо знайти таким чином, що знайдемо похідну від 3f від x і додати 2g від x. Гаразд. А це ми можемо розписати як похідна від 3f від x додати похідну від 2g від x. Оскільки саме таким чином ми знаходимо похідну суми двох різних функцій. Тепер, як ви бачите, ми спершу маємо похідну від 3f від x. 3 – це у нас константа, а отже, ми можемо її винести за похідну. Так само, як і двійку, яка стоїть поруч з функцією g від x. Тож, швидко це перепишу. Я хочу сказати, що це буде 3. Запишу похідну таким чином f від x і додати 2, і так само похідна g від x. Чудово! Але ж нам потрібно знайти не просто похідну h від x, а у конкретній точці, а саме x дорівнює 9. Тобто ми можемо сказати, що похідна від 9 буде дорівнювати 3 помножити на f від 9, гаразд, і додати дві тільки f у нас тут буде штрих, оскільки ми шукаємо саме похідну, додати 2, g похідна, так, хочу записати це жовтим кольором, g похідна так само від 9. Що ж, що ми бачимо з нашої таблиці? Що f від 9 буде 1, а похідна f від 9 буде 3. Отже, ми можемо сказати, що ось тут у нас буде трійка. Тепер нам необхідно знайти похідну від функції g. Пропоную детальніше розглянути саму функцію g від x. А саме побудувати її на координатній площині. Гаразд. Як ви бачите, ми маємо модуль з x мінус 1. То що ж робити в такій ситуації? Ми можемо сказати, що g від x буде різною у залежності від того, яке значення ми маємо під модулем – додатнє чи від'ємне. Додатнє у нас буде, коли х буде більшим рівним за одиницю, а від'ємним, коли х меншим за одиницю. Що ж у нас буде в ситуації, коли під модулем буде знаходитися додатній вираз? Це у нас буде х мінус 1 і додати 1. Мінус 1 плюс 1 – це буде просто 0. Отже, ми можемо сказати, що у нас буде сам х. Гаразд. А от якщо під модулем буде знаходитися від'ємне значення, то при розкриванні модуля у нас буде 1 мінус х і додати 1, що буде дорівнювати 2 мінус х. Тож пропоную це записати. Я сподіваюся, що у мене тут це все поміститься. 2 мінус х. Гаразд. Тепер пропоную це побудувати. Тож, спершу будуємо просто х, коли х більший за одиницю. Отже, тут у нас буде одиниця, х це у нас 1, 1, і просто х. Все. Y дорівнює х.
Так я й можу записати, що тут у нас y дорівнює g від x. Гаразд, а тепер нам необхідно побудувати пряму для другого випадку, коли х менший за одиницю. Це буде 2 мінус х. А отже, буде мати графік ось такий вигляд. Тут буде перетинатися у точці 2. Прекрасно. Як ми могли помітити, коефіцієнт нахилу у нас буде 1. Отже, я так і записую, що коефіцієнт нахилу дорівнює одиниці. Прекрасно. А отже, і похідна також буде 1. Тож, ми можемо сказати, що похідна функції g у точці 9 буде 1. Адже 9 у нас є більшою за одиницю. А отже, підходить перший варіант, де коефіцієнт нахилу – це 1. Прекрасно! Тепер це все разом перемножаємо та додаємо. І дивимося, що ми отримуємо в результаті. 3 помножити на 3 – це буде 9. І додати 2 помножити на 1 – це буде просто 2. 9 додати 2 дорівнює 11. Прекрасно! Це і буде правильною відповіддю. Отже, таким чином ми знайшли, що похідна h від 9 дорівнює 11.